Окупанти заявили про смерть колаборанта Стрімаусова. Це може бути інсценуванням, кажуть ферсонські ОВА. Сили оборони України на півдні тримають противника у напрузі, знищують системи протиповітряної оборони, техніку та живу силу. Російські військові переправляють вантажівки з правого берега Херсонщини з награбованим майном. Заступник так званого губернатора Херсонської області Кирило Стрімаусов загинув в ДТП. Такі повідомлення з'явились в Росзмі. Окупаційне міністерство здоров'я Херсонської області підтвердило лише факт ДТП і заявило, що з'ясовують в якому стані перебуває Стрімаусов. Згодом смерть свого заступника підтвердив Володимир Сальдо. У своєму телеграм-каналі виклав відео, у якому підтвердив смерть і сказав, що той загинув на території Херсонщини. Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський говорить, що інформація інформація Про загибель колаборанта Стрімоусова треба перевіряти станом на зараз. Ми не можемо не підтвердити, не спростувати цю інформацію, тому що є питання до всієї цієї ситуації, до того як наскільки швидка і в яку в якому масштабі реакція на цю, скажемо так, подію. І є ще інше питання, це дійсно воно може відповідати дійсності, а може бути інцинуванням. Цю інформацію ще необхідно перевіряти. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Російські війська продовжують тероризувати мирне населення на Херсонщині, обстрілюючи звільнені населені пункти у Береславському районі. Застосовують реактивні системи залпового вогню, артилерію, міномети та авіацію. Намагаючись отримати зайняті рубежі, ведуть вогонь по позиціях Сил оборони. На південно-Бузькому напрямку обстрілів зазнали райони понад 30 населених пунктів, що поряд з лінією зіткнення. Ворог завдав авіаударів в районах населених пунктів Нова Кам'янка та Білогірка Херсонської області. Українські воїни у відповідь на атаки противника вдарили по системах протиповітряної оборони і районах зосередження російських сил та техніки. Неподалік Береслава окупанти підірвали лінії електропередач та устаткування сонячної електростанції. Створюючи нестерпні умови для життя місцевого населення, окупанти посилюють поліцейський терор, вишукуючи активістів, сил спротиву, намагаючись перервати інформаційне забезпечення людей в умовах демонтажу мобільного зв'язку. Ракетно-артилерійські підрозділи Сил оборони за добу виконали 290 вогневих завдань. За інформацією оперативного командування Південь, російське військо втратило 55 одиниць особового складу, 4 танки, зенітно-ракетний комплекс Тор М2, самохідну гаубицю, акація, два міномети та 9 одиниць автобронетехніки. Знищено два склади боєприпасів російських військ, неподалік Снігурівки і Костромки. Наталія Шевченко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Награбоване майно вантажать у фури посеред білого дня. Так сталося із цінностями обласного художнього музею. Відповідне відео опублікував херсонський журналіст Іван Антипенко. Говорить, пограбування зафіксували херсонці. Помітили, що біля Херсонського обласного художнього музею з'явилася фура, велика вантажівка, до якої завантажували картини і інше майно з музею. Очевидно, раніше про це було теж відомо, що така сама історія відбулася з начим музеєм. Звідти теж різні експонати, цінності давнини, які засвідчують різні періоди історії на нашій території, були вивезені. Масштаби грабунків значно збільшились після того, як окупаційна влада оголосила про так звану евакуацію. Окрім майна державних та комунальних установ, росіяни обкрадають приватні підприємства та домівки херсонців. Говорить перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Грабують приватне підприємства, грабують домівки людей, які виїхали там, де вони знають, що нікого немає. Тобто вони так само заходять, вивозять все, що мають ці Награбоване на правобережжі майно військові РФ переправляють на лівий берег. Використовують для цього усі логістичні можливості, розповів Юрій Соболевський. Вони використовують водний транспорт, вони використовують те сполучення, там де вони можуть проїжджати. І якщо раніше вони намагалися там робити це переважно вночі, щоб не було свідків, то зараз робиться фактично відкрито. Ради на майно російські війська намагаються переправляти на лівий берег, в тому числі і через дамбу каховської гес, випробовуючи її спроможність, сказав речник оперативного командування Південь Владислав Назаров. Окупанти продовжують мародерство і знищення цивільної інфраструктури в населених пунктах, де евакуювались місцеві. Випробування пропускної спроможності Каховської дамби здійснюють переправляючі вантажівки з награбованим майном, побутовою технікою та будівельними матеріалами, а також вивезення художніх і історичних цінностей. Катерина Гончаренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонська екскурсоводка Олена Бжола після переїзду до Тернополя у вересні одразу пішла дивитися місто. Жінка каже, після півроку окупації почувалася щасливою, що знову є частиною процесу. я згадаю свою першу екскурсію. Там було більше. Я думаю, ВПО, скоріш за все, все -таки. Ми йшли просто по біля театру. І там жіночка запитала, а з якого ви міста? А ми сказали, що ми з усієї України. вона сказала, що вона дуже рада бачити нас в Тернополі. І я заплакала, тому що для мене це було дуже приємно, що нас приймають як своїх. Тернопіль не чуже для Олени місто. Тут жили її бабуся і дідусь. Зараз живуть сестра і дядько. Щороку вона приїздила сюди в гості, але повністю пізнати місто не вдалося. Зараз вона це надолужує, вивчає культурну та історичну спадщину міста. А побаченим ділиться у власному телеграм-каналі Бджолині історії. Це такий блог, в якому я раніше розказувала про Херсон, про свої екскурсії. Потім десь сім місяців я нічого не розказувала. Це теж було якби недоречно. А потім я вирішила, що в мене є нові відчуття нової місцевості. І колись, коли я їздила там до Львова, до Києва, в мене була рубрика Мандри Херсонського екскурсовода. Тобто, хештег такий був, і я під ним розказувала, що я бачу, я що мені подобається, і багато хто казав мені дякую. У планах Олени проводити екскурсії Тернополем для херсонців, які тимчасово перебувають у місті. Таким чином не хоче втрачати зв'язок з улюбленою справою, яку розпочала шість років тому у рідному Херсоні. Говорить жінка, згадуючи екскурсії вдома. Жінка каже, що завжди зігрівало те, з якою цікавістю та емоціями люди сприймають розповіді про херсон. Проживши в Херсоні цього року. Я зрозуміла, що все таки місто це люди. От, чим більше виїжджала людей з Херсона, тим більше я розуміла, що мені теж треба їхати. Тому що я вже, якби було таке відчуття, що ми відкатилися на 30 років там, чи на більше назад. В якесь моє дитинство, але не щасливе дитинство, а зовсім навпаки. Війна змінила місто, змінила херсонців, змінила кожного, говорить Олена Бджола. Тому екскурсії Херсоном вже ніколи не будуть такими, як раніше. Коли все це почалося 24 лютого. Тобто я одразу якби заціпеніла. Я розуміла, що по старому екскурсії вже проводитися не зможуть. Я не зможу деякі теми піднімати, наприклад, там про які раніше ми так розказували. Я не зможу бути дуже толерантною, як раніше. Я не зможу розмовляти російською мовою. Вже згодом будуть нові екскурсії за новими маршрутами з новим поглядом на історію Херсона. Говорить жінка Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.